В області продовжується впровадження програми зі збереження енергії. У рамках українсько-німецького проекту під назвою «Енергоефективність у громадах» відбувся семінар. Темою обрали реалізацію плану енергетичного розвитку. Його гостями стали представники районів Полтавщини, які беруть участь у проєкті. Він триває трохи менше року, тож поки що йде своєрідне навчання. Учасників вчать, як економити енергоресурси, наприклад, газ під час опалювального сезону.
Нас очікує дуже складна зима. З енергетикою зараз питання стоїть на дуже високому рівні, тому ми повинні бути готовими, що в нас повинен бути конкретний план дій, що робити в такій ситуації.
Українсько-німецький проект готовий співфінансувати розробки, зокрема, оплатити до половини вартості запровадження проекту електронного моніторингу. Його сутність у спостереженні за тим, скільки ресурсів витрачає конкретний об'єкт, чи то житловий будинок, чи комунальна установа, чи дитсадок.
Проєкт «Енергоефективність в громадах», він готов співфінансувати цю, цю програму по енергомоніторингу, навчання фахівців в розмірі до п'ятдесяти відсотків цієї вартості. А вартість розраховується, ну, там, по деяким містам там десь тридцять два тридцять сім проєктів, двадцять сім проєктів бюджетної сфери по Полтаві, це двадцять, там, більше дев'яноста проєктів.
На семінар приїхали представники міст, які входять до консорціуму міст Полтавської області. Це Полтава, Миргород, Комсомольськ та Лубни. Керівник відділу житлово-комунального господарства Лубенської міськради Олександр Сосна переймає європейський досвід в енергозбереженні, адже у Лубнах зараз впроваджується проект з утеплення будівель. Це дозволить місцевій громаді зекономити під час опалювального сезону.
Люди вже з розумінням відносяться до даної проблеми. Частина будинку, квартир вже успішно за власні кошти утеплили дані приміщення, але потребується підхід, розумієте, цілеспрямований, у комплексі.
Загалом в Україні створено п'ять консорціумів міст. Вони отримують чотири мільйони євро від німецького товариства з міжнародного співробітництва на впровадження енергозберігаючих технологій.